Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Щоб у ранки й теплі й холодні не йшли шикуватись хрести.
Щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю, хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.